А ви бачили цю кулю над Києвом? Що це було насправді? Трамп знову спілкується з Путіним. Про що йдеться? Дем'ян Ганул убитий. Що сталося насправді та як це подають російські пабліки? У Білому домі скандал, у який знову замішаний Трамп. Таємні переговори, гучні вбивства, ескалація на фронті. Усе це у найближчі п'ять хвилин. Нещодавно відбулася двогодинна телефонна розмова між президентами США та Росії Дональдом Трампом та Володимиром Путіним. Путін заїбав Трампа своїми розказами про Україну, як ми з'явилися і таке інше. Але все ж таки вони домовились припинити удари по енергетичній інфраструктурі. Офіційно повідомляється, що обговорювалося питання тридцятиденного припинення вогню з акцентом на захист енергоінфраструктури. Трамп, схоже, знову намагається бути посередником у мирних переговорах. Однак існують припущення, що це тільки частина великої політичної гри. З одного боку, він хоче зберегти свою репутацію миротворця, але з іншого має власні інтереси. От, наприклад, дуже гучний був скандал, що ми вважаємось меню на столі переговорів, тому що нас ніхто не спитав, хочемо чогось чи ні. Зеленський на це відповів, що ми не компот, не салат і ні те, ні інше. А от Медведєв заявив, що вся Україна – це котлета по-київськи. Ну, довбойоб. Що насправді стоїть за цими переговорами? Які поступки можуть бути зроблені і як це може вплинути на позиції Трампа? Вбивство Дем'яна Ганула. Що кажуть російські пабліки? Та, в принципі, похуй, що вони кажуть, головне не це. В Одесі був убитий відомий активіст Дем'ян Ганул. Цей показовий розстріл у центрі міста шокував громадськість, оскільки Дем'ян був дуже публічною особистістю і відомою своєю боротьбою проти корупції та незаконних забудов і таке інше. Російські пабліки поширюють версію, що його вбив психічно хворий за десять тисяч доларів, які так і не отримав. Але чи не є це лише вигадкою, спрямованою на спробу відвести увагу від справжніх мотивів? Друзі та колеги Ганула стверджують, що він отримував погрози через свою діяльність. Його боротьба з корупцією, демонтаж радянських пам'ятників та висвітлення незаконних забудов були постійно під прицілом. Вбивство стало чітким сигналом для всіх активістів та громадських діячів. Адже такі події зазвичай не залишаються безкарними в країнах, де контроль за інформацією та репресією є нормою. дев'ятнадцятого березня сотні людей вийшли на вулиці Одеси, щоб попрощатися з Ганулом. Цей випадок став резонансною подією. Але чому російська пропаганда намагається принизити значення цієї трагедії? Російські ЗМІ намагаються знецінити смерть Ганула, посилаючись на вигадані версії, що створюють уявлення про випадковий акт насильства. Але чи не ховається за цим більш глибока політична мета?
Агенція BihusInfo опублікувала розслідування, у якому розглядається дії мера Києва Віталія Кличко. У центрі уваги можливі корупційні схеми, що стосуються Київміськбуду, а також зв'язки з правоохоронними органами. Цей матеріал викликав неабиякий резонанс в Україні, адже корупція в країні є дуже чутливою темою, і такі розслідування можуть сильно вплинути на політичну ситуацію. Віталій Кличко, який ще зовсім недавно був героєм Майдану та першим президентом української столиці, зараз опинився під обстрілом критики за свої дії. Чи зможе він зберегти свою репутацію в умовах нових звинувачень? Це питання має значення не лише для самого Кличка, а й для політичної ситуації в Україні в цілому. Нещодавно над Києвом здійнявся загадковий спалах. Спочатку жителі помітили яскраве світло, а потім пролунав глухий вибух, що змусив людей здригнутися від страху. Соціальні мережі миттєво наповнилися різними теоріями – від ен ел о до випробовувань секретної зброї. НАСА спочатку заявила, що це був їхній супутник, але через кілька годин видалило свою заяву, що тільки додало загадковості ситуації. Але чому відразу після спалаху з'явились різні інтерпретації та теорії? Пишіть свої догадки у коментарях. Мітинг у Сербії. Один мільйон людей вимагають відставки уряду. У Белграді відбувався найбільший мітинг за останні роки. Близько одного мільйона людей вийшли на вулиці з вимогою відставки уряду. Основні причини протесту – корупція, економічна криза та незадоволення політикою влади. Протести почалися після численних скандалів, пов'язаних з підозрами в корупції серед урядовців і зростанням цін на основні товари. Мітинг показав, як глибоко розчаровані люди політичною елітою і тим, як уряд не може впоратися з економічними проблемами. вісімнадцятого березня російські ЗМІ почали поширювати інформацію про нібито спробу прориву Збройних сил України в Бєлгородську область. За їхніми твердженнями, українські війська намагалися атакувати російську територію, але були відбиті. Цю інформацію активно розганяють російські пабліки, щоб створити враження, що президент Зеленський не хоче мирних переговорів. Так вони намагаються вплинути на Трампа і змусити його думати, що Україна не зацікавлена у припиненні вогню. Але чому саме зараз, коли переговори можуть відкрити нові шанси для миру? Російська пропаганда намагається показати Україну агресором.